Я не знаю, варто за це щось зараховувати чи ні. Якщо хтось шарить, чи то можна ремонтувати, що це за бренд, т д і т п, пишіть, будь ласка, забирайте. Скільки? Дасте символічно п'ятдесят гривень на каву, та і все. Якщо воно того коштує. Якщо ні, то просто забирайте. А ні, то просто викинемо. Так, деталі сюди. Це в бік. Переходимо до наступного. Так, ну це очевидне було. Тут у нас ремені. А, було видно через упаковку. Але не було видно, що це за бренд. І тут написано Dior. Дивіться, бірка, ну, бляха, і тут витиск. Я так розумію, це кожа. Ну, це точно кожа. Будь ласка. Шкіра. Так. Однозначно юзаний. Але шкіряний. Ніхера собі Dior. Я думаю, це може коштувати бабла. Мінімум двісті гривень за нього варто закласти. Він достатньо великий. Не впевнений, що на мій розмір, звісно. Ну да, на мій. А, ні, ну дивіться, в натяжку сидячи навіть цілком сходиться. Тобто достатньо великий. Окей. І другий у нас. Другий у нас без. Ага, Бершка. Made in China. Окей, Бершка. Так, ну тут у нас є підкладка, яка відклеїлась, я бачу. Ну, це можна поремонтувати. Але мене ось оця штука, дивіться, прикольно. Оце зручно. Типу там а, ключі якісь або ножичок повісив. До речі, зацініть прикол. Блять. Так, зараз я це зроблю. Не зря ж у нас тут на ножику є така штука. Правильно. Оп. І таки ходиш на ремньові, блатний. Тут він у тебе отак висить, наприклад.